Друзі, усім привіт! Моє завдання сьогодні показати вам недоліки на мотоциклі. Це ми відео робимо для людей, які хочуть купити дистанційно, які проживають десь в якомусь іншому місці. До речі, ми більшість мотоциклів продаємо саме в Київ чи на Західну Україну. І саме дистанційно. Мотоцикл Kawasaki Ninja 1000 SX, 2019 рік, оригінальний пробіг 2700 км. Як завжди, спочатку йдемо, показуємо гуму. Гума в нас кінця 2018 року, тобто це 27 або 26 неділя 2018 року. Отакий залишок по протектору вона має. На мотоциклі, як я вже сказав, 2700 км, тому звісно, що тут на гальмівному диску, ну, він тільки почав прокатуватись, тут взагалі вироботки, ну, я тут не відчуваю. На крашпеді це допи довстановлені, до речі, дорогі допи. Слайдер усі, от така є незначна отака от штучка, подряпинка. Тут все ідеально, крилишки ідеально, оце все ідеально. Он. До речі, мотоцикл, от як ви можете бачити, має і ABS, і traction control, режими, там все це перемикається. Тобто мотоцикл сучасний з електронікою. Ну, тут, звісно, що все як нове. На напильниках, як завжди, є такі маленькі підтріскування. Мотоцикл має захист радіатора, там все як нове. Це теж доп. Он коліна, все, ну 2000 пробігу. Тут я з цього боку не бачу ніяких із'янів, дзеркало, все. Якщо тут покажеш, все супер. Тут от грузик. Тут все супер. Отут, от, я не знаю, це бруд чи що. Ну тут як карандашиком таке он. А, це бруд, воно вмивається, все. Да. Це просто бруд. Отут є. Це теж, до речі, доп. Оригінальний заводський. Колись клієнт узнавав, це ж коштує недешево. Якщо не помиляюсь, 500 доларів коштує тільки оцей захист. От є на слайдері ще от слайдер, от точечка. От є точечки, от є точечки. Це те, що я бачу. Тут все супер зверху. Все клас. Глушники, все клас. О, отут бачу, от є. Це, скоріш за все, на місце воно упало, і тут таке є. От на кофрі.
Моє завдання саме показати недоліки, тому я шукаю саме недоліки. Не то, що показувати, що мотоцикл повністю новий і 100% оригінальний пробіг, ну я думаю, що ну, тут по глушникам, по всьому воно повністю нове, так само, як от задній гальмівний диск, він тільки прикатуватись почав. Тобто тут є місця, де воно ще не прикаталося. Ну, 2000 оригінального пробігу. Це теж доп. Задня гума, покажи стан. От, 2700 км пробігу. От на кофрі, дивіться, на кофрах є отакі от, ну, якісь царапинки на них присутні. Зразу кажу, що вони є. От по всьому кофру десь там. Тобто, ну, на кофрах є подряпинки. Тут все супер. Тут все супер. Отут тут є ботями. Ну, тут захист, але на захисті, ну, такий от, бачите, тут плівка захисна. Але тут таке от є. Отут на цьому слайдері так само, от бачите? Отут на шарику є отакий моментик. О, от точечка є, от точечки є. Отут я не знаю, якщо під якимось кутом майже непомітно, але трішки щось таке, як є, начебто. Ну, не начебто, а воно реально там є. Ну, тут основне тут. Тут, я думаю, тут видно. Так, тут все супер. Всі оригінальні ключі, он. Бачите? Kawasaki Plaza. Гіртронік, все на мотоциклі є, он, режими. Працює рівно, все чітко. Он. Щеплення. Ну, новий мотоцикл, звісно, що тут. 1,92 м мій зріст. Зараз ми ще поставимо просто його, і ти, можливо, я щось десь не побачив, ти просто обійдеш по колу і просто покажеш, що ти, ну, так от, як воно є, те, що, ну, повністю все, що є, ну, є, як взагалі є. Пусть, ну, він нехай працює. Вон. LED світло тут.
Ну, набирає він взагалі круто, прикольно. Повороти можу ще повмикати. От аварійка тут є. Все, я поїхав.